Комахи – найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Відомо про понад один мільйон видів цього роду. Але науковці припускають, що половина чи більшість з них ще не відкриті наукою, і їх чисельність може сягати трьох-п'яти мільйонів видів. У комах найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь за винятком морів і океанів. Вони жили поряд з динозаврами і є найбільш пристосованими до змін клімату та будь-яких інших змін. Мурахи – одні з найрозвинутіших представників комах. У безлічі народів мурахи вважаються втіленням працьовитості. Ці дивовижні істоти створили свою власну цивілізацію із суворою ієрархією, розподілом обов'язків і величезними підземними містами, пронизаними розгалуженими підземними ходами. Крім того, мурахи напрочуд добре вміють пристосовуватися, будучи здатними вижити практично в будь-яких умовах. Їхні сім'ї – складні соціальні групи з поділом праці і розвиненими системами комунікації та самоорганізації, що дозволяють особам координувати свої дії при виконанні завдань, які не під силу одному індивіду. Деякі види мурашок володіють розвиненою мовою і здатні передавати складну інформацію. Крім того, багато видів мурах підтримують високорозвинені симбіотичні відносини з іншими комахами і рослинами. Розміри мурах різноманітні від одного до п'ятдесяти міліметрів і більше. До найменших мурашок відносяться представники роду Мономоріум, які розміром від одного до чотирьох міліметрів. Найбільшими мурахами є Дінопонера гігантська і Парапонера калавата, що досягають довжини двадцять п'ять-тридцять міліметрів. Самці африканського роду Дорілус можуть досягати довжини до трьох сантиметрів, а королеви в плідну фазу мають сильно збільшене черевце і загальну довжину до п'яти сантиметрів. Однак найбільші в історії викопні мурахи роду Форміціум, їх самиці досягали семи сантиметрів довжину, а крила мали розмах до п'ятнадцяти сантиметрів. двадцять чотири факти про мурах. У деяких мурах є жало, як у ос чи бджіл. Колонії мурах можуть включати від десятка до кількох мільйонів особин. Мурахи походять від істот, схожих на ос, близько ста десяти — ста тридцяти мільйонів років тому вони жили пліч-опліч з динозаврами. На Землі мешкає близько дванадцяти тисяч різних видів. Багато хто вважає термітів мурахами, хоча вони навіть не родичі, найближчі родичі термітів – таргани. Крихітні мурахи становлять п'ятнадцять-двадцять відсотків від загальної біомаси тварин Землі, перевищуючи масу хребетних істот.
Вчені підрахували, що на планеті в будь-який момент часу живе близько десяти квадрильйонів мурах, на кожну людину припадає близько мільйона цих комах. Робочі мурахи живуть до трьох років, тоді як мурашина королева може царювати до тридцяти років. Ці комахи можуть брати в полон представників інших видів мурах, змушуючи їх працювати на благо своєї колонії. Найбільша у світі суперколонія мурашок складається з понад мільярда особин та охоплює понад п'ять тисяч квадратних кілометрів. Укус мурах виду Парапонера калавата страшенно болючий. Причому біль може тривати цілу добу. Цих комах часто називають мурахами-кулями, тому що після їхньої атаки здається, що у вас хтось вистрілив. Вчені вважають, що мурахи здатні переносити предмети у п'ять тисяч разів важчі за них самих. Для порівняння, равлики можуть переносити вагу лише в десятеро більшу за їхню власну. Мурахи здатні розвивати швидкість до восьми сантиметрів на секунду. Для людини порівняна швидкість майже п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Мурахи відчувають ступнями і колінами, вони вловлюють коливання ґрунту. Кожній колонії мурах відповідає свій власний запах. Мурашина королева займається виключно тим, що відкладає яйця, турбота про них – обов'язок робочих мурах. Деякі мурахи не будують мурашників, а ведуть кочовий спосіб життя. Коли приходить час рухатися далі, вони збирають своїх личинок, запас їжі, яйця і королеву, а потім вирушають у дорогу. Укус чорної мурахи-бульдога може виявитися смертельним для людини. На цей випадок створено протиотруту. Мурахи здатні до інтерактивного навчання, тобто можуть здобувати знання, ґрунтуючись на чужому прикладі, а не своєму власному. Крім них, такою здатністю володіють тільки ссавці. Деякі види мурах здатні використовувати як орієнтир магнітне поле Землі, як деякі акули чи птахи. Мурахи здатні утворювати зі своїх тіл живі мости для перетину водних або рослинних перешкод. Мурахи навчилися культивувати живі організми для задоволення своїх потреб. В Африці є медові мурахи, які збирають нектар в мішечках. Місцеві племена збирають у них мед, як у бджіл. Деякі види мурах крадуть у інших видів яйця і створюють рабів для тяжкої роботи і життя своєї колонії. Свої ж мурахи займаються чітким поділом, як в армії: є офіцери, є солдати і інші особини, які не займаються тяжкою роботою. Мурахи – це диво природи, що еволюціонувало мільйони років і жили в часи динозаврів.